Ви одного разу сказали в інтерв'ю, що коли Антон повернеться, ви перш ніж його обійняти, вдарите.
Я його вдарив.
А за що?
Так.
Чому вдарите?
А, тому що я на той момент був головним сержантом, і я над ними був старший на позиції. І <clears throat> моя команда, коли під'їхав цей танк, моя команда була спуститись в бункер, а я залишився за ним спостерігати. І я не міг просто ризикувати їхніми життями. Тому я дав команду спуститись в бункер. А от Тоха, він просто ослухався, він залишився на один поверх нижче.
Угу.
І тому завдяки йому я і залишився живий. Він мене і стягнув вниз у бункер.
Mm.
Якби Тохи не було, якби він спустився до всіх, то мене просто ніхто не дістав. Я б там загинув, насправді.
То бачите, то а, як він ослухався, В- завдяки цьому він зберіг вам життя.
Да, я за це і кажу, я спочатку його вдарю за те, що він ослухався сержанта на той момент, а потім обійму, обійму як рідного.